They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Ну що, збираємо вже гібриди соняшника від компанії «Вніс». Як можете бачити, кепочку ж подарували, треба ж гарно тепер розповідати. Ну, це шутка була. Коротше, заїхали збирати соняшник, зараз молотимо перший гібрид. Чотири гібриди на демо. Це е, Фолк, Амато, Вегас і Лайм. Зайшли на Фолк. Це отой велетень, баобаби оті, які я вам показував, трьохметровий, страшне. Зараз жнивуємо, ось зробили майже коло, ну не знаю, в бункер до вікошка дійшло, не знаю, ще подивимось, що по врожайності, по натурі, все порахуємо. Але поки що стоїть стіна, в принципі, по виду, не знаю, все потрібно дивитись. Зараз косимо, міряємо натуру, зважуємось і вже дивимось врожайність першого гібриду. Друзі, ну що, така стіна з фолку стоїть. Височезний, страшне. Стіна. Зробили майже коло. Так, друзі, міряємо натуру фолку. Так. Таруємо. Ось висипали перший бункер, поки обід, є час поміряти. Отаке зерно. Міряємо зараз. Так, вирівняв. Самому цікаво. триста вісімдесят, триста вісімдесят вісім грам.
And no, I don't wanna be alone in the world out there.
Все, друзі, завершуємо фолк. Врожайність, до речі, ви зараз вже бачите на екрані, ось на моїй руці, я зроблю потім вставочку, яка вийшла.
Друзі, зайшли в Амато. Другий гібрид від компанії «Вніс». Вже під вечір, бо трішечки поламались, комбайн стояв. Коротше, одразу видно різницю з фолком, це по зросту, він набагато нижчий, та майже в половину. І ще зустрічається більше відсоток зеленої, зеленого стебла відносно фолку, який був. Так, друзі, міряємо натуру Амато. Таруємо. Та вже ще трішечки потрібно висипати. чотириста п'ять грам. Ну, доволі не... чотириста п'ять грам. Ну, доволі непогано, я вважаю. Краще, ніж в цього. Побачимо за те, що по вазі та по врожайності. Андрій вже їде. Друзі, ось такий фон на полі. Не знаю, чи встигнемо сьогодні докосити, чи не встигнемо. Ось такий Амато по зросту. Натуру ви вже знаєте. Такі шляпуньки. Цифру врожайності ви зараз побачите ось на моїй руці. Великими білими цифрами і літерами. Друзі, ну що, заїхали в Лайм. Вже другий день. Сьогодні вже пасмурно, такі хмари, вже на другому комбайні. Вчора був New Holland C X шістдесят дев'яносто, сьогодні New Holland C X сімдесят вісімдесят. Кукурудзяний комбайн. Бо той поламався. Ну, в господарстві, в якому я закладав демо, є два комбайни, тому, в принципі, можна.
Say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there.
Все, друзі, міряємо натуру лайму. Ну, триста дев'яносто грам натура. Але ж він пересушений. Волога тут шість. Треба було трішки раніше збирати. Тобто, грубо кажучи, можна казати, якщо з вологою оптимальною сім-вісім, то це чотириста грам натура залізно. Ну що, друзі, косимо вже Вегас. А лайм віджнивували, врожайність ви вже бачили. Чесно кажучи, сам поки що не знаю, але цікаво. Перейшли на Вегас. Он Андрій поїхав. Сьогодні інший комбайн, набагато швидше все налаштувалось. Коситься набагато краще, того що комбайн трішечки інша модель.
Все, друзі, буду закінчувати своє відео. Хочу подякувати компанії «Вніс» за те, що ви дали змогу посіяти ваші гібриди і оцінити українське насіння. Е, в принципі, результати ви всі знаєте. Зараз я вставочку зроблю е, конкретно кожного сорту та її результат. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ҐрунтоТех. На моєму каналі дуже багато цікавої інформації. Підписуйтесь і дивіться. Все, друзі, всім всього найкращого. Давайте, бувайте. Підписуйтесь на канал.
Gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. Here we go.
Да, дев'ятнадцять дев'ятсот шістдесят.